От ви кажете про баланс, а де тоді цей баланс між цими силами всіма, якщо такий собі Гіркін Стрілков дозволяє в постах фактично називати Путіна і його все оточення кретинами, тому що не можуть досягти якихось певних успіхів у війні. Він насправді дуже лякається тим, що Україні зараз йде різна зброя, і кажуть, от ви, пропагандисти, казали, що нічого не буде, а зараз зі всіх сторін та іде. І фактично обзиває дійсно верховного головнокомандувача. На нього є якась управа, чи це також все контролюється, і чи Путіну це подобається?
А ви знаєте, у мене така думка є, така особиста. Я думаю, що Путін навіть не знає за Гіркіна. Я поясню вам чому. Не є таємницею, що Путін взагалі не товаришує з гаджетами, з смартфонами, з планшетами, нічим. Він користується виключно засобом інформації. По-перше, це телевізор, да? <clears throat> Він сидить там, клацає там перший канал, там другий канал, СТС, що там ще в них є. По-друге, те, що він бачить з папочок, да? Там приносить йому папочку, да? Він там, роздруківки, він ж сказав, роздруківка з інтернету. Він же до Ютубу не має жодного відношення. А пан Гіркін живе виключно в Ютубі, виключно в Телеграмі. І я впевнений, що оточення Путіна не розказує йому про це. Ну, я більш ніж впевнений. А сам Гіркін, він працює у спайці з Федеральною службою безпеки. Поясню, на чому базується моя логіка. По-перше, жодного разу я не чув від нього критики на адресу ФСБівців. Взагалі. Фанерного маршала, там ще когось, на Путіна так обережно, але про ФСБ взагалі нічого. Влітку він намагався пройти з території Криму окупованого до окупованої Херсонської області на війну, однак його прикордонники, які там стоять, російські, не пропустили. Завернули взад, повернули його. Прикордонники – це частина Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Потім він з'явився на фронті десь на східному, буквально місяць, і потім його знову висмикують і повертають знову на материкову частину Російської Федерації. Проте, мало того, що повернули, йому дали знову дядьку, який буде з ним сидіти, дали камеру, дали оператора, дали студію, продовжуй. Тобто є сили, яким вигідно, щоб Гіркін продовжував свою ось цю ось епопею, коли він це розказує, коли він віщає, як папуга.
От на завершення я би вас таке запитала. Є інформація від Independent, що, мовляв, з початку війни Зеленський пережив більше 12 замахів на життя. Питання, коли ми почуємо, що на Путіна також намагались напасти, можливо, до бункера дістатись, чи це було, але ми про це не знаємо?
Угу.
Ну, ми не знаємо, про це не повідомляється взагалі, про це невідомо. Вони ж тримають такі все в таємниці. Ну і побачити, як Путін виходить на вулицю, там квартали просто зачищаються від людей, нікого немає, одні броньовики стоять, снайпери чатують, правоохоронці сидять в цих каналізаційних люках. Це без жартів, це без перебільшення, вони такі сидять. На дахах сидять, на чердаках сидять, на горищах сидять, в кожному вікні. Тому я не думаю, що там йдеться розмова про дійсно серйозні замахи. А ось, щоб підкачати Путіна, сказати: шеф, на вас готувався замах, але ми всіх вбили. І він такий: да, вау, молодці, ось тримай там значок, да, там ось тримай зірочку на погони. Це більш ніж реально.